З учорашнього вечора у Кривому Розі без зупину працює штаб допомоги містянам.
Працювали цілу ніч. Зранку теж з пів сьомої вже пішли люди. На даний момент вже надано матеріалів для усунення пошкоджень більше аніж двісті заявникам, мешканцям. І приймаються, також приймаються заяви на допомогу від міста на ремонт вікон і дверей. На даний момент вже сімдесят дев'ять заяв прийнято, люди, люди підходять, максимально, максимально приймаємо всі міри, щоб забезпечити всіх людей необхідним.
Євген у штабі подає заяву на допомогу від міста і згадує вечірні події як страшний сон. Дружина, каже, перебувала в укритті. Він же до нього дійти не встиг.
Був заблокований у квартирі повністю. Півчаса не мог вибратись, визволив сусідку. Потім спустився в бомбосховище, були ще шахеди потім. Чотири години були на, на дворі, не могли зайти, забрати документи, там, теплі речі, отаке. Вибило всі вікна, двері, ну, нічого не лише чудом, другий день народження.
Згадувати страшно, зізнаються ті, кому випало таке пережити. Та на момент подій емоцій не було, каже Євген.
Речі зібрані, да? Документи, все. Тобто ні паніки, нічого зовсім, ні страху не було, взагалі нічого. Чітко все, раз, раз. Вибухова хвиля була, думав, може контузія, ну, слава Богу, обійшлося.
Наталія Василівна свою квартиру змушена відновлювати вже втретє. Від ворожого удару вціліли лише стіни.
В квартирі все розбите, нічого живого немає. Вікна, двері, все винесло. Шкафи теж, з шкафів усе повипадало. Ну, убрати то можна в квартирі, ну а то все треба восстанавливати. Заміна дверей, заміна вікон, заміна балконного блока і балкона самого. Ну, все, що треба.
Поруч з епіцентром вибуху будинок Ольги. За лічені хвилини, каже, росіяни перетворили їхній теплий родинний вечір на жахіття.
Ми були вдома, ми були в квартирі, до мене приїхав онучок маленький, чотири з половиною рочки, і додому був син сімнадцять років, і чоловік приїхав з роботи. Діти були в кімнаті, з якої сторони прилетіло, тобто їх накрило оцим всім склом. Я була в другій кімнаті. Чоловік пішов до ванни, чоловіку саме, саме, саме повезло більше всіх. А от діти ми самі відвезли в лікарню. Помощь оказали, тобто дуже дякуємо врачам, врачі молодці.
Зараз з ними все хорошо і слава Богу.
Підтримка і будматеріалами, і порадами в такі моменти необхідна багатьом. Міські служби на місці. Допомагають і громадські організації. Від учора тут працює команда гуманітарної місії «Проліска».
Звертаються люди, які постраждали, також на локаціях працюють безпосередньо з людьми наші психологи, консультують спеціалісти з, у, з питань у сфері захисту, бо люди вже розуміємо локацію не перший раз, скажімо так, стикаються з таким горем, да, і переважна кількість вже розуміє, знає, що робити, але все рівно є такі, які розгублені і яким необхідна допомога. Допомога надається у вигляді матеріалу для екстреного ремонту. Це О С Б, це тарпаулін, плівка. Також надається необхідна непродовольча допомога, теплі ковдри, лампи на сонячних батареях та термоси.
Отримала необхідні матеріали і Лариса Іванівна. Від вибуху в її квартирі вилетіли вікна, двері понівечені. Тож зараз треба закривати оселю чимось тимчасовим.
І О С Б, і пленка, і, і, і прозрачна і така, і ще й одеяло. Ну, поэтому заб'ю вот этим і буду дать.
Попри біль і втому криворіжці діляться, вдячні за кожну підтримку і ділом, і словом.
Всіх питали, чим допомогти, приходь до нас, переночуй. Тобто люди у нас дуже, ну, ніхто так, я не, не очікував, що буде така підтримка.
Підбадьорюють один одного і в штабі допомоги. На першу пору матеріали видають і надалі вірять, місто підтримає. Тим часом у штабі інформують, працюватимуть для допомоги людям і завтра. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.